Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Tesla Model S. Автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Оригінальні рідні диски дев'ятнадцятого радіусу, стан бачите на своїх екранах, без бордюрок, досить охайний стан. Ну і в цілому по автомобілю зауважень немає, як ви бачите, в колір без нюансів. Парктроніки, камера заднього огляду, панорамна стеля, виїжджаючі ручки, подивимось з вами стан салону, стан заднього ряду, дверна карта без зауважень, оброблена у нас шкірою, тут у нас підсвітка, досить все охайно виглядає. Стан заднього ряду без зауважень, є в нас ю ес бі-порти, вентиляція від клімат-контролю, чорна стеля, панорама. Перейдемо з вами до переднього ряду і побачимо, що нас тут зустрічає. Стан дверної карти без зауважень, кнопки не затерті, досить все охайно виглядає. Електросидіння, стан шкіри також досить гарному збереженому стані. Стан пасажирського, без нюансів. Великий екран мультимедії, управління автомобілем, повністю тут все происходить. Електронний щиток прибору. Тут у нас алькантара, шкіряне кермо, стан керма, бачите на цих екранах без зауважень. Повний мультируль, рычаг управління коробкою перемикання передач, електрорегулювання руля, круїз-контроль, датчик дощу, все це є, друзі. Подивіться на стан, досить кльовий. сімдесят п'ять кіловат батарея. Е, досить непоганий автомобіль, котрий ви можете приїхати побачити самостійно. Знаходиться в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. А цей чи інший автомобіль можете придбати у нас на сайті Autopark.ua. Також там стартує аукціон, тому, друзі, не зволікайте, переходьте на наш сайт, чекаємо на вас.